Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається цікавого на сьогодні. Також ми переглянемо ключові метрики, які нам показують, що в нас відбувається на ринку та що можна очікувати далі. Сьогодні це все розглянемо. Також ми бачимо, що біткоін у нас по індексу RSI, бачимо, що у нас вже відбувся розворот. Це зона, з якої ми розвертались дві минулі корекції, які в нас були у 2023 році. Також така ж аналогічна корекція в нас була і у 2024 році. На протязі 7 місяців біткоін перебував в боковику та корекції. І відповідно ми зараз також прийшли до цих самих зон спротиву по індексу RSI, з яких ми бачимо, що в нас відбувається розворот. Тому сьогодні постараємось провести аналітику по ринку. Я поділюсь думками, що очікую далі. Також ми подивимось метрики, ми подивимось індикатори, також подивимось самі цікаві новини, які в нас відбуваються. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам, доступні платні матеріали для наших учасників. Якщо ви бажаєте вступити в закритий клуб, всі посилання є в описі під цим відео. Ціна входу всього лише $120, доступ у вас назавжди. Переходимо до аналітики по біткоїну. Біткоін на сьогодні торгується 86 500. Як ми бачимо, що сигнал на тижневому таймфреймі в нас присутній. Також ми бачимо, що відповідно після того, коли ми побачили та даний сигнал на тижневому таймфреймі закріпився, ми бачимо зростання на протязі вже останніх 3 тижнів. Біткоін у нас на сьогодні торгується 86-87 тисяч доларів. Також досягував таких відміток, як 88 тисяч доларів. Тому очікуємо, що біткоін у нас продовжить своє зростання. Такі орієнтовно середньострокові зони спротиву, куди може прийти біткоін і де в нас буде зупинка, це, звичайно, що наші минулі АТХ, це в нас діапазон 101 тисяча доларів, 102 тисячі, 105 тисяч доларів. Цей діапазон, це будуть сильні зони спротиву, куди може прийти біткоін найближчим часом. Давайте переглянемо таку метрику, як The Golden по біткоїну, і переглянемо, що ми зможемо побачити тут на даній метриці, яку інформацію дана метрика нам може показати. Ми бачимо, що біткоін у нас у своїй корекції скоригувався майже до сильних зон підтримки. Це діапазон 75 700 доларів на сьогодні. Сильна зона підтримки, з якої ми весь цей бичий цикл, в якому ми перебуваємо, від якої ми відштовхувались і показували зростання. Ми бачимо, що ми не доторкнулись до цієї зони, якби не пройшли, тому відповідно існує ймовірність, що ми ще туди можемо сходити. Це буде робитися, як я вже і казав, для того, щоб максимально провести капітуляцію на криптовалютному ринку, щоб викинути слабкі руки перед істинним зростанням, яке в нас буде відбуватись. Тому, відповідно, така ймовірність існує, що ми сходимо ще нижче, і багато учасників ринку зараз про це розповідають. Тому, в принципі, можу сказати так, що така ймовірність існує, але не обов'язково, що ми будемо туди рухатись, не обов'язково, що ми туди підемо, тому що зараз починають багато учасників розповідати, що корекція буде ще нижче. Відповідно, якщо маси будуть впевнені, що корекція буде відбуватись нижче, смислу туди йти вже немає. Також бачимо, що наші сильні зони спротиву, куди в нас буде рухатись біткоін, це в нас діапазон 121 тисяча доларів на сьогодні. Я думаю, що цю зону ми будемо пробивати досить швидко, так як це було, в принципі, ось тут, коли ми не змогли пробити дану зелену лінію, у нас відбулася корекція, після чого ми дану зелену зону досить швидко пробили і пішли до наших середньострокових цілей. Це в нас були 72 тисячі доларів, 75 тисяч доларів. Це був 24 рік. Зараз ми бачимо, що ситуація в нас буде розвиватись подібним сценарієм, тому середньострокові цілі по біткоїну це в нас 151 500 доларів на сьогодні. Тому я думаю, що зараз відбувається корекція. Після цієї корекції нас буде очікувати зростання. Це зростання може розпочати вже зовсім швидко, це в нас квітень, травень, червень. Я думаю, що оскільки перший квартал в нас по криптовалютному ринку він був в корекції, то відповідно на дані 3 місяці зростання в нас переноситься і воно може відбутись вже квітень, травень, червень. Тому очікуємо, що в цей період середньострокові цілі по біткоїну у нас будуть досягнуті. Це в нас діапазон 150 тисяч доларів. І також сильна зона 120 тисяч доларів. Я думаю, що ми там також досить довго не затримаємось, а досить швидко дану зону проб'ємо, тому що корекцію ми з даних діапазонів вже отримали з цієї зеленої лінії. І відповідно зараз в даній корекції перебуваємо і до сьогодні. Також давайте заглянемо на таку метрику, як дворічний мультиплікатор ціни по біткоїну. Дана метрика в нас, можна сказати, така довгострокова, вона показує, в якій зоні ми знаходимося. Ось ця зона – це зона акумуляції, зона накопичення, це кінець медвежого ринку. Коли ми переходимо вище даної зеленої лінії, це означає, що ми переходимо повноцінно у бичий цикл. І зазвичай у бичому циклі ми досягуємо таких відміток. Це в нас ось ця червона лінія спротиву. Ми бачимо, що минулі рази ми проходили навіть вище даної червоної лінії спротиву. Минулий цикл ми доторкнулись та дійшли до цієї червоної лінії. І в цьому циклі, я думаю, що ми можемо наблизитись максимально близько до цієї червоної лінії і торгуватись під нею. Давайте подивимось, який ціновий діапазон це буде, коли біткоін перейде до своїх АТХ в цьому бичому циклі. Ми бачимо, що дана відмітка знаходиться на цінових діапазонах 277 тисяч доларів. Саме туди може наблизитись біткоін в цьому циклі. Це можуть бути такі цінові діапазони, як 220-240 тисяч доларів. Можливо, дана лінія буде знаходитись вище, і біткоін перейде до таких цінових діапазонів, як 250-270 тисяч доларів. В принципі, біткоін вміє дивувати. І, відповідно, я думаю, що такі цінові діапазони в цьому циклі можуть бути досягнуті. Також ми бачимо, що перебуваємо ми в нашому бичому циклі, зростання в нас відбувається, тому ж будемо очікувати імпульсного зростання вже у 2025 році. Я також очікую та думаю, що зростання буде відбуватися двома хвилями росту. Перша хвиля – це в нас квітень, травень, можливо червень, далі літо корекція, консолідація, після чого на осінь, жовтень, листопад буде вже заключна остання хвиля зростання, що по біткоїну, що по альткоїнам. І саме в цей період, на мою думку, ми будемо досягувати нових історичних максимумів по біткоїну і також по альткоїнам. Давайте ще також переглянемо деякі графіки. Це графік капіталізації, графік золота, біткоін домінації, що відбувається в нас там. Це загальна капіталізація криптовалютного ринку. На сьогодні капіталізація 2,7 трильйона. Ми бачимо, що також в нас присутній сигнал на зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильним сигналом. І ми бачимо, що зростання в нас відбувається. По чуть-чуть ми рухаємось в сторону росту. Такі сильні зони спротиву це 3,2, 3,4 трильйона по капіталізації. Саме там, я думаю, що буде зупинка і, відповідно, можливо, якась невеличка корекція або боковичок. Після чого, я думаю, що ми продовжимо зростання, тому що очікуємо, що квітень та травень вони будуть досить хорошими та позитивними для криптовалютного ринку. Також наступний графік – це в нас золото, яке знаходиться вище 3000 доларів за унцію. Ми бачимо, що весь цей період, коли криптовалютний ринок перебуває в корекції, золото зростає. Відповідно, досягнуло своїх АТХ, присутні сигнали на корекцію. Тому, відповідно, так як я і кажу у кожному відео, що тут, скоріш за все, буде відбуватись фіксація золота та перелив цих коштів, перелив цієї ліквідності в інші ринки, в тому числі і криптовалютний ринок.
Ну і біткоін-домінація також знаходиться досить високо, досить довгий період торгується в цьому діапазоні. Я вважаю, що з цього діапазону в нас буде корекція вниз. Відповідно, прилив ліквідності все більше і більше в альткоїни. І на цьому фоні ми також будемо бачити дві хвилі зростання альткоїнів. Перша хвиля може відбутись вже зовсім швидко, це квітень-травень, і наступна хвиля – це кінець 2025 року. Також, як завжди, давайте ще глянемо загальну капіталізацію альткоїнів. Ми бачимо, що тут також присутній сигнал на зростання на тижневому таймфреймі, що є досить сильним сигналом. Тому очікуємо, що капіталізація буде відновлюватись та буде показувати і далі своє зростання. Також давайте ще перейдемо в наш телеграм-канал CryptoBusiness. Обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі, переглянемо цікаві картинки, які ми маємо на сьогодні на криптовалютному ринку. Ми бачимо, що це в нас минулі цикли по біткоїну, це в нас відповідно теперішній цикл по біткоїну. Позаминулий цикл в нас тривав 1500 днів, минулий цикл в нас тривав 1400 днів, і відповідно даний цикл може тривати 1300 днів, і ми бачимо, що ми вже досить близько знаходимося до нашого завершення. Тому даний цикл, на мою думку, у нас буде закінчуватись до кінця 2025 року, можливо, до листопада, до грудня 2025 року цей цикл у нас повинен закінчитись. І саме там ми будемо знаходитись на максимальних значеннях по криптовалютному ринку. І там також будуть десятки іксів по альткоїнам, що буде створювати максимальне фомо, що буде залучати десятки тисяч нових учасників в криптовалютний ринок, всі будуть заходити, всі будуть купляти. І відповідно ось так буде закінчуватись криптовалютний цикл, як в принципі і минулі. Очікуємо, що будуть дві хвилі зростання, і ми досягнемо таких ключових відміток, як 200, можливо і вище, тисяч доларів по біткоїну. Як ви бачили на минулих метриках, що цілі по біткоїну в цьому циклі можуть бути 270 тисяч доларів. Я думаю, що це може бути трошки нижче, 220-240 тисяч доларів, але орієнтовно і, скоріш за все, до цих діапазонів ми наблизимось. Також маємо ще таку цікаву картинку по біткоін-домінації. Зараз ми знаходимося ось тут, на самих вершинах. Відповідно, що може бути далі? Може бути ситуація аналогічна, як і в минулому циклі, тому думаю, що зовсім скоро може бути зниження біткоін-домінації. Зниження біткоін-домінації буде означати, що альткоїни покажуть досить непогане зростання. Це може відбутись вже квітень-травень, тому що біткоін в цей період може досягнути своїх середньострокових цілей, це в нас 120 тисяч доларів і вище, 150 тисяч доларів максимальна ціна середньострокових цілей по біткоїну. Саме там, я думаю, що буде досить великий прилив ліквідності в альткоїни, тому що 150 тисяч доларів – це високі діапазони.
І відповідно біткоін-домінація буде різко та сильно знижуватись. На цьому фоні можемо побачити такий собі міні-альткоін сезон на 5-10 іксів, оскільки альткоїни знаходяться досить низько, тому відповідно очікуємо, що це буде як мінімум 5-10 іксів в цьому міні-альткоін сезоні. В основному альткоін сезоні, я думаю, що це буде десятки іксів і більше. Ось такі, друзі, в нас новини та інформація по криптовалютному ринку на сьогодні. Якщо відео було для вас цікавим, то ви знаєте, що робити. Підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте відео, пишіть ваші думки в коментарях.